Сторінка 19, розділ 2. Пізнаємо явища природи. Параграф 4. Що таке рух і спокій? Ти вже знаєш, що всі об'єкти дослідження науковці називають тілами. Неважливо, це тіла живої чи неживої природи. Іде людина, їде автомобіль, летить літак, чи зіштовхуються між собою молекули повітря. Ми однаково кажемо, що рухаються тіла. Чи є в природі спокій? Ти часто спостерігаєш механічний рух і навіть береш участь у ньому. Вулицями ходять люди, мчать по дорозі автомобілі, узбіччям дороги їде скутер, вітер жене хмари, по листку повзе равлик, несуться в космічному просторі планети, невпинно рухаються молекули, з яких складаються всі ці тіла. Це приклади механічного руху. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу відносно інших тіл. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває у спокої. Однак усі тіла рухаються, навіть ті, що на перший погляд здаються нам нерухомими. Дерево росте, рослини тягнуться до сонця, поверхня землі здригається від землетрусів. Навіть цілі міста рухаються разом із землею навколо її осі та навколо сонця. І сонце теж рухається, обертається навколо своєї осі і разом з усіма планетами переміщується в просторі. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Спостерігач на узбіччі скаже, що пасажири в автомобілях, які мчать по дорозі, рухаються відносно нього. А водій, який керує автомобілем, стверджуватиме, що його пасажири відносно нього нерухомі. Як описують рух? Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією руху поділяють на прямолінійні, траєкторія пряма лінія, та криволінійне. Рух по колу – це теж криволінійний рух. Таксистові байдуже, якою є траєкторія руху його автомобіля. Для нього важливо, скільки пального він витратить під час руху, а отже, скільки кілометрів він проїде. Довжину траєкторії в кілометрах чи метрах називають шляхом. Для пасажира таксі важливо, як довго триватиме подорож, час руху у годинах, хвилинах чи секундах. Шлях, який автомобіль проїде за одиницю часу, учасники руху визначають за спідометром, що показує швидкість автомобіля. Шлях – це довжина траєкторії руху.
Швидкість автомобілів, літаків чи потягів вимірюється у кілометрах за годину. Швидкість можна подати також у метрах за секунду. Наприклад, швидкість 60 км за годину показує, що за одну годину автомобіль проходить шлях завдовжки 60 км, а швидкість 50 метрів за секунду, що за одну секунду тіло проходить 15 метрів. Як визначити швидкість? Величини, які характеризують рух, шлях, час і швидкість, пов'язані між собою. Щоб визначити швидкість руху, при незмінній швидкості треба шлях, який пройшло тіло, поділити на час, за який тіло пройшло цей шлях. В – швидкість руху, С – шлях, який пройшло тіло, Т – час, за який тіло пройшло шлях. Швидкість тіла чисельно дорівнює шляху, пройденому тілом за одиницю часу. Середня швидкість руху дорівнює всьому пройденому шляху, поділеному на весь затрачений час. Спідометр автомобіля показує його швидкість у кожний момент часу. Він фіксує будь-яку зміну швидкості. Якщо за годину автомобіль має дістатися до пункту призначення, що розташований на відстані 60 км, то зрозуміло, що швидкість має бути 60 км за годину. Чи була ця швидкість незмінною впродовж усього шляху? Тобто, чи постійно спідометр показував 60 км за годину? А можливо, подорож була із зупинками. Якщо перші 30 км автомобіль подолав за 15 хвилин з постійною швидкістю 120 км за годину, а через затори на дорогах знадобилося ще 45 хвилин для наступних 30 км, так що швидкість на цій ділянці шляху була 40 км за годину, то середня швидкість на всьому шляху становитиме 60 км за годину. Деякі характерні швидкості. Ріст волосся людини 15 см у рік, дрейф льодовика 25 см за добу, спринтер 10 метрів в секунду, болід Формули 1 250 км в годину, ракета 2 км за секунду, Земля на орбіті 30 км в секунду. Швидкість руху не впливає на організм людини. Ми рухаємося разом з планетою зі швидкістю 30 км в секунду навколо Сонця, а разом із сонячною системою зі швидкістю 250 км в секунду обертаємося навколо центру галактики. Ми не помічаємо цього руху. Наш організм реагує на зміну швидкості. Згадай, як захоплює дух на гойдалці. Коротко про головне. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, кажуть, що воно перебуває в спокої. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосовувати. Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. За траєкторією рухи поділяються на прямолінійні та криволінійні. Швидкість можна визначити, поділивши шлях на час. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину, в метрах за секунду.